Усім привіт! Ви на каналі Polina Tarology і будемо дивитися таро-прогноз для стрільців на листопад двадцять третього року. І також хочу привітати усіх стрільців, які народилися в листопаді, із вашим днем народження. Я вас вітаю, бажаю вам усього найкращого, щоб ваші цілі і мрії збувалися, щоб ви ставили собі нові, щоб у вас завжди було багато енергії. Ви дуже активні, ви дуже гарячі люди, і я вам тільки бажаю в цьому розвиватися і знаходити ще більше ваших сильних сторін. Так, фух, давайте тепер переходити до розкладів. Буде три колоди Таро і одна така більше надихаюча, тому дочекайтеся кінця, що там буде. Перша колода – це відьмочки. Давайте тут глянемо, що очікує стрільців у листопаді. Король жезлів, ваша, до речі, історія. Туз пентаклів перегорнутий і сімірка жезлів перегорнута. Чому туз пентаклів перегорнутий? Угу. Так, е- <clears throat> вибачте. Король жезлів. Король жезлів у нас про, е, ну, це ваша енергія, насправді, жезлова. Е, він придумав, він зробив. Да? Тобто тут е, е, цей якийсь такий е, дуже високий чин, да, у якогось полководця чи що. Тобто він має під собою багато влади, багато знань, багато досвіду, і він думає, куди йому себе напра-, куди направити йому свої сили, е, свою направити куди армію і так далі. Да? Тобто він тут думає і робить це реально, тобто він це, це виконує. І про що це? Це про те, що ви ваш, ваш, ну, характер, або якби те, як ви будете себе проявляти в е, листопаді, буде по королю жезлів. Ви будете активні, ви будете заряджені, у вас не буде сумнівів, у вас не буде, вас нічого не зупинить. У вас є завдачі, і ви їх виконуєте. І все. Да? Тобто це навіть не мрії. Тобто всі ваші мрії перетворюються в цілі, цілі на задачі, і все, і ви їх виконуєте. І це у такої людини виходить усе, що вона захоче. Навіть якщо вона там, я не знаю, <laughs> заплуталась зовсім, все одно. Типу, він, ця людина все одно виходить із будь-якої ситуації доволі е, з позитивним результатом.
Також наступна це туз пентаклів із сіміркою кубків, яка говорить, що вам насправді дається дуже класний шанс, да, дуже класний якийсь, якась можливість, можливо, матеріальна або яка. І тут ви можете її там, типу, не побачити або прогавити, тому що в вашому житті дуже багато всього. Да, тобто дуже багато виборів, дуже багато якоїсь суматохи, розсіяності, розфокусу. І для того, щоб цього не було, якби прибирайте цей розфокус. Да? Це можуть бути якісь ілюзії, насправді, з приводу чогось. А, або це може бути просто як, що треба дуже багато всього вибрати. Да, там, декілька, там, якщо ви обираєте роботу, то обережно, щоб придивлятися до кожної, щоб не прогавити свою, ту єдину, яка вам подобається. І якщо там ви обираєте якусь поїздку, те саме. Да? Тобто тут треба бути обережним. Так, далі, сімірка жезлів перегорнута. Тут можу, <coughs> вибачте, говорити про те, що вам прийдеться від когось захищатися або ем, відстоювати свої кордони, да, відстоювати свої ем, якби, принципи, ем, свої принципи життєві, да, якісь думки і так далі. І тут по е, сімірці жезлів перегорнутій таке враження, що або ви відступите, да, що вам не захочеться захищатися, або що ем, у вас просто не буде на це сили. Да, тобто сімірка жезлів перегорнута говорить про те, що, ну, тому що король жезлів, він, типу, дуже сильний. Да? І мені просто кажуть, здається, що ви просто передумаєте, ви зміните якусь свою думку і е, від чогось просто від, від, ну, будете відходити. Тобто вам буде не цікаво за щось боротися. Я так думаю, тому що король жезлів, він може все. Вообще все. Окей, далі. Наступна колода Таро книга тіней. І давайте тут глянемо, що очікує стрільців у листопаді. Четвірка мечів перегорнута. Поміркованість перегорнута. І дев'ятка жезлів теж перегорнута. В чому перегорнутість всіх трьох карт? Четвірка жезлів. Угу. Дивіться, у вас тут реально, якби карта вам говорить, що дом вверх дном. Дом вверх дном. Да? Тобто, можливо, вдома будуть відбуватися якісь події, які будуть забирати ваш, ваш ресурс дуже сильно, цілком і повністю. Да? Тобто, настільки, що у вас просто не буде вистачати сил на якусь свою реалізацію, на роботу, на якісь там стосунки, на вибудовування якогось балансу. Да? Тобто карти говорять, що поки немає балансу, кудись він, коротше, весь витікає.
І е, про це, власне, говорить четвірка жезлів. В чому причина в четвірці жезлів? Да, що е, е, сім'я. Сім'я, якісь побутові моменти, сімейні, житейські справи, можливо, якийсь результат, який ви хочете досягнути, ну, власне, з сім'єю, да, він буде забирати весь фокус на себе. І тому четвірка мечів перегорнута, да, тобто, ну, взагалі, оця ця карта в перегорнутому стані говорить, що вам би і хочеться, я, ну, тобто вам хочеться кудись далі рухатись, да, вам на, на, набридла якась така, е, можливо, стагнація, можливо, якісь такі обмежені умови, і вам хочеться вирватися із цих умов. Да? Е, поміркованість перегорнута говорить про те, що е, є, от ви відчуваєте дисбаланс, ви відчуваєте якусь кризу. Да? Тобто е, отут в прямому значенні ці, ця пара, вона якби в балансі, вони сидять, спокійно там вечерюють, про щось спілкуються, в них там є їжа і все таке. А от перегорнутому ніби не вистачає у вас або часу просто посидіти зі своїм партнером, поспілкуватись, або не вистачає сил, або не вистачає ресурсів і так далі. Да? Тобто тут щось не так, не в балансі, і через це ви можете якби засмучуватися і, а при, при, ну, і, і засмучуватись на, на партнера. А причина якби не в самому партнері, а в тому, що у вас взагалі там в будинку, да, вдома відбувається. І дев'ятка жезлів перегорнута. Взагалі, дев'ятка жезлів – це карта, коли людина дуже амбіційна така, знаєте, от ви жезловий же ж знак, дуже амбіційна, дуже про комунікацію і так далі. І тут в перегорнутому значенні означає, що ви повинні будете закривати дуже багато питань самостійно. Да? І це прям буде реально залежати від вас. Будуть якісь питання, прям будуть сипатися на вас, і які закрити можете тільки ви. І в цьому якби і такий трікі момент у дев'ятки жезлів про те, що ем, якби в прямому значенні її настороженість, як, взагалі як карти, вона не потрібна, да? А в перегорнутому значенні треба бути настороженим, треба оглядатися, треба е, передивлятися, пере, пере, перепровіряти якісь моменти, які ви робите, для того, щоб вийшло класно. Інакше потім знову до вас прийдуть і знову будуть просити щось там вирішити, розумієте? І от в цьому момент. Але знову ж таки, е, сказати, ну, я не відчуваю, що тут щось таке, да? Тобто, ну, просто якийсь дисбаланс, просто, не знаю, вдома <laughs> щось у вас відбувається, не знаю, ремонт затіяли, і це, це забирає дуже багато ваших сил. Тому, якби, це не дивно, що це буде впливати на ваші інші сфери.
Так, і наступна колода – це таро світлого провідця. Давайте тут глянемо, що очікує стрільців. Опа, королева пентаклів. Приємно. <laughs> Сімірка пентаклів. Угу, перша тут. Так, перша карта королева пентаклів. Гроші, заробіток, стабільність, все зрозуміло, все комфортно, все по плану. Да? Тобто це може бути як ваш партнер, хтось поруч, ваш партнер по бізнесу, ваша колега, або колега більше, я б сказала. Да? Ем, і це от стабільність. Да? Тобто королева пентаклів тримає в ручках оцей пентаклік, вона заробляє, вона дуже досвідчена, вона супер про гроші, вона про матеріальність, вона про все таке. Да? Тут можуть бути якісь великі покупки, отримання якихось результатів, тобто все доволі так гармонійно. Далі сім, сімка пентаклів, яка говорить про те, що ви будете щось над чимось працювати, щось умовно вирощувати, да, от, будете бажати отримати швидких результатів, але тут їх немає. Тобто тут тільки посадили, і тут, бачите, деревце тільки проростає, проростає. Тобто швидко не буде одразу. Да, от ця карта вам одразу каже, швидко не буде. Буде якийсь результат поступовий, можливо, повільний, да, по-іншому, якби карти не бачать можливості, як це зробити по-іншому. Ось, і остання карта, яка мене тут насторожила, це колісничий перегорнутий. В кінці місяця, якщо збираєтесь кудись їхати, краще не треба. Почекайте до наступного місяця. Тому що можуть бути зірвані плани, і, там не, не зможете купити квитки, або зможете, але там буде все затримуватися, да, через це будете сильно засмучуватися. Тому якби вам вас карти попереджають, пробуйте не е, цей, нікуди не їхати <laughs> в кінці місяця, інакше буде якась халепа. Ось і все. Так, ну, доволі непоганий розклад, да? І давайте дістанемо, як я вам і обіцяла, на цій колоді. Вона така українська, натхненна, да? Що, пораду, пораду, що е, порадять карти стрільцям на листопад. Що вони їм порадять? Не забувай про свої мрії, вони твій компас. Угу, клас.
Ваш компас, ваші мрії. Ну і взагалі, от це дійсно так. От дивіться, король жезлів, це от, от він прям вже не забуває. Він вже все написав, він вже все спланував, він вже робить свої мрії. Да? Він робить їх дійсними і реалізує їх, так би мовити. І тут у вас і королева пентаклів така, що класна. Єдине, що середина місяця у вас буде така, знаєте, турбулентна, тому що, ну, якісь, можливо, моменти в сім'ї будуть, що будуть впливати на інші сфери вашого життя. Але так, все інше доволі гармонійне і непогане. На цьому буду завершувати, стрільці. Ще раз вітаю вас із днем народження. Бажаю вам всього найкращого. І також буду вам дуже вдячна, якщо ви будете підписуватись на мій канал, залишати вподобайки та коментарі під відео. І за особистою консультацією пишіть мені в Instagram. Я там на зв'язку, там відповідаю, і всі дані будуть під відео. Всім пока, всім дякую!